Чергова порція брехні від кремлівських пропагандистів. Ті активно поширюють у телеграм-каналах відеоролик, на якому нібито представники Хамасу дякують Володимиру Зеленському за зброю, яка допомагає їм протистояти Ізраїлю. В центрі протидії дезінформації заявляють, що даний контент – це фейк. Вони проаналізували відео, невідома його дата, час та місце зйомки. Зокрема, не видно облич військових, які звертаються у відео, а це унеможливлює його верифікацію.
Аліна Бондарчук, керівник департаменту збору та моніторингу інформації Центру протидії дезінформації РНБО України. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Ну, врешті, тем чимало, відштовхуючись, ну, наприклад, від того, що відбувається у наших сусідів, от можна говорити про те, що в Молдові заблокували доступ до найбільших пропагандистських медіа РФ. Можна згадати, як блокували російські ресурси в Європі, там Russia Today один з перших полетіли. Можна говорити про те, що на тлі близькосхідної кризи Ізраїль блокуватиме Аль-Джазіру, наприклад. Що у нас взагалі з джерелами і з тими джерелами, які несуть недостовірну інформацію, як часто ви таке фіксуєте на тепер, що стосується безпосередньо ситуації в Україні?
Якщо говорити про ситуацію в Молдові, то це скоріше позитивні зрушення з мертвої точки, ніж негативні. Відповідно, 31 інтернет-видання було заблоковано і 6 каналів не отримали ліцензію вже на майбутню свою роботу. Ми це вітаємо, ми розуміємо, що це зроблено для того, щоб перекрити доступ російській пропаганді до молдовських наших сусідів. Для чого це зроблено? Для того, щоб все ж таки, можливо, наші сусіди побачили ситуацію, яка діється в Україні, і зрозуміли, що загравання в інформаційному просторі з Росією і говорити про взагалі медіапростір з Росією – це безглуздо, тому потрібно її блокувати, це, відповідно, абсолютно вірне рішення. А на рахунок того, що залишилося непідконтрольним, то це однозначно телеграм-канали, вони в них також діють. У них є також, наскільки нам відомо, ціла сітка, яка діє проти нинішньої влади, проти Майї Санду, проти демократії в країні. Я ці канали називати не зможу, але сітка діє, і те, що вони поширюють в телеграм-каналах, це абсолютно пропорційно і розповсюджувалося в інтернет-виданнях і на телебаченні. Тому це перший крок до блокування. З телеграмом ми всі знаємо історію, ми його блокувати не можемо, маркувати не можемо, хіба що обмежувати доступ також громадянам до даного ресурсу, але Наскільки це потрібно робити чи не потрібно, це вже буде вирішувати та країна, до якої відноситься дане питання.
Давайте повернемося до того, з чого починали. Так, інформація, яку я на самому початку розповідала про ось цей відеоролик в телеграм-каналах, на якому нібито представники Хамасу дякують Володимиру Зеленському за зброю, яка допомагає їм протистояти Ізраїлю. Розкажіть, як ви натрапили на це відео, як аналізували, що воно є фейком, і які подібні фейки нині, можливо, поширюються з огляду на загострення протистояння на Близькому Сході?
Історія з зброєю Хамасу, вона вже в нас триває десь протягом, ну, це вже третя неділя пішла тому, як вона триває. Все дуже просто. Трофейна зброя, яка була отримана росіянами в Україні, потрапила до терористів Хамасу і за вказівкою російських партнерів, я так розумію, отримали таке прохання зробити декілька постів, декілька відео, декілька фото з тим, що ніби це Україна передала цю зброю терористам Хамасу. Відповідно, це все брехня. Президент висловив чітку позицію країни. Ми підтримуємо Ізраїль, жодних відносин з Хамасом у нас не може бути. А щодо самої публікації, терористи Хамасу подякували ніби Зеленському. Ніби це Зеленський особисто передав цю зброю терористам. Відповідно, це фейк, жодної інформації такої не надходило з Офісу президента, ніхто, відповідно, це все дурня. Але що цікавого відбулося, те, що цей фейк ми зловили ось буквально години 3 тому. Наші аналітики Центру протидії дезінформації описали інформацію як фейкову за якими ознаками. Перше, відсутність абсолютно ознак, ми не бачимо ні облич, ми не бачимо осіб, тобто все зроблено максимально затемнено, максимально зашифровано, тобто якби були якісь дійсно офіційні там передачі, там, то це ж відбувається зовсім не так. Тому це свідчить тільки про те, що це фейк.
Ну, насправді цей фейк, очевидно, що це є фейком, тому що, ну, який сенс країні, яка воює, передавати зброю, скажімо так, партнерам, лоялістам своїх ворогів, коли ця зброя, ну, тут просто все очевидно. Але, от знаєте, ми пам'ятаємо, ще там до навіть ковідних часів на порядку денному російських медіа були, наприклад, історії там з біолабораторіями. Зараз це повсякчас ті теми, що там є якісь біокомарі, біоптахи або біозброя, повсякчас знову виникає. А чи є якась взагалі логіка в появі на порядку денному в інформпросторі російському тих чи інших тез і меседжів, коли вони їх там дістають з дирявої кишені і знову видають на гора, так мовити?
Ви абсолютно правильно сказали, вони їх дістають з дірявої кишені тоді, коли їм немає про що говорити. Ми фіксуємо чітку хронологію появи. Якщо в інформаційному просторі немає позитивних якихось зрушень в сторону Росії, їм немає чим похвалитися. Плюс у нас відбувалися події в Мальті, всі ми знаємо, мирна формула України обговорювалася, їм потрібно було чимось перебити нашу інформаційну повістку. Ми фіксуємо таку хронологію. Спочатку з'являються фейкові обкладинки, ніби про те, як нас критикують лідери країн, які були безпосередньо на Мальті. А потім з'являється історія про чергових там бойових комарів, гусей. На цей раз були про кажанів, здається, про грип, який мали розносити кажани. Таким чином, ми фіксуємо, що в інформаційному просторі немає чим похизуватися. Історія була з Авдіївкою, досить гостро розігрівалася, ніби там все вже в росіян вирішено, але наші ЗСУ тримають оборону. І саме тому з'являються ось ці такі вкиди, які люди трошечки порозминають днів три і забудуть потім як за чергову дурню. От і все.
Зрозуміло. Пані Аліно, дякуємо вам за те, що повсякчас долучаєтеся до нашого ефіру і допомагаєте нам розвінчувати російські пропагандистські фейки. Спасибі, Аліна Бондарчук, керівник департаменту збору та моніторингу інформації Центру протидії дезінформації РНБО України, була з нами на зв'язку.